Аромат від Trussardi Donna Pink Marina. Це абсолютно легкий, ненав'язливий і жіночий аромат, дуже атмосферний. Він абсолютно не гучний, не солодкий, не важкий, натомість він створює тонку ауру, ніжну, свіжу, легку. Ідеальний для спекотного дня або навпаки, щоб освіжитися навесні. Це ідеальний баланс між фруктовим, квітковим і деревним. Аромат водночас освіжає фруктами, але й дає квіткову ніжність і завершується теплим, трошки солонуватим натуральним шлейфом. Це робить його таким гарним варіантом для літа, для відпустки або романтичної прогулянки, що ніхто не встоїть. Це справжня італійська душа в пляжному флаконі. За задумом аромату, згадка про пляжі з рожевим піском, як от на островах архіпелагу, ще більше додає романтики, мрійливості та відчуття легкості і свободи. Символ сучасної жіночності від бренду. Цей аромат – частина лінійки Donna від Trussardi, і завдяки ніжним кольорам флакону та ароматичному балансу він передає стиль сучасної жінки, витонченої, природньої та вільної. Це аромат відпустка на пляжі. Він створює морську атмосферу, і все це разом дає такий ефект свіжості, як після бризку моря, піску під ногами і літнього сонця.